Тайна благодаті наша в тому, що сам Господь по милісті своїй і любові дав нам можливість жити і не потрапити в пекло. Він спустився на землю в образі Ісуса Христа. Він є Слово Боже, яке нас спасає. І коли ми поєднуємося з Ісусом, ми маємо в ньому спасіння. Він Словом Своїм підкорив всю вражу силу під свої ноги і дав нам цю власть наступати на всіх цих бесів, щоб вони були під нашими ногами. Але все можна перемогти тільки Словом Божим. Тому ми повинні це Слово вивчати, берегти в наших серцях і протистояти дьяволу Словом, як Ісус нас вчив. І ми будемо з вами вільні, коли познаємо цю істину і будемо її використовувати в своєму житті. Дякувати Богові за те, що ми маємо це. І поєднуючись з церков'ю, ви можете навчитися, познати цю таємницю, відкрити для себе Бога і насправді йти шляхом спасіння, шляхом світла. Підписуйтесь на канали Юлії Станіслава і будьте благословені. Амінь.